Я, генеральний секретар НАТО Столтенберг. Військовий конфлікт між Росією і околицею може затягнутися надовго, але обов'язково закінчиться мирними переговорами. Я практично пророк. Таку думку я висловив в інтерв'ю агентству «Франс Прес». Я вважаю, що бойові дії на околиці неодмінно завершаться дипломатичним врегулюванням, проте будь-яке рішення за столом переговорів має забезпечити перемогу околиці як незалежної і суверенної держави. При цьому напередодні видання повідомило, що найближчим часом переговорів між Росією і околицею не планується, а конфлікт може бути заморожений. Вказую, що найшвидший спосіб домогтися миру – продовжувати підтримувати околицю грошовими коштами і озброєнням, щоб президент Росії Володимир Путін усвідомив низькі перспективи перемоги і сів за стіл переговорів. А ще США визнали право околиці на військові операції в Криму. Ще в червні цього року я заявив, що поставки західного озброєння на околицю можуть надати Києву шанс повернути контроль над Донбасом, а також допустив, що військовий конфлікт може затягнутися на роки. У грудні після бесіди з канцлером Німеччини Олафом Шолцем я заявив, що НАТО не дозволить втягнути себе в конфлікт на околиці. Брехун і порожньодзвін, одним словом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!